Так вона, по-моєму, в комнаті. На гранату того року ми мечтали. Пішли на це. Танк працював буквально днів чотири-п'ять назад. Довольно прицільно працював. Я вам скажу, що той екіпаж танку, який працює по нашій шахті, в мене навіть відео, відео є. Як він працює, понімаєте, він працює настільки точно, настільки це, я не скажу, що це шахтери і трактористи, зрозумійте, це, це тупо професіонали працюють по шахті. Січень місяць, кінець січня, двадцяте числа. Це якраз було тоді перемир'я. Це перемир'я було. Ми, я цього ніколи не забуду такого.
Давай сюда! Тупо сняв!
Боятись це взагалі всі мають боятись, тому що якщо ти не боїшся, то це вже страшно. Тобто немає інстинкту самозбереження. Боятись це природне і боятись потрібно. Завдяки, завдяки боязні ти можеш захистити себе. Ти одразу реагуєш на будь-який звук, шорох і все таке інше. Вони ж коли вони починають кричати, тут їх чутно тут крики, от буквально скільки, ну три-чотири дні назад там взагалі чи гулянка, день народження у когось було, чи що, так там така гулянка була, музика там грала конкретно, кричали там. Там було, що навіть вони з нами перекрикувались, там укропи, укропи, там, ну і далі матерні слова. В общем, а ми кажемо, серед нас таких немає, <laughs> шукайте серед своїх, і все, і чуємо, вони там, блін, почали кричати, злиться, блін, і в воздух почали стріляти, блін, з автоматів. От і все. Тобто ми так іноді там з ними общаємося.